Цикл з лічильником. Давайте пригадаємо, що таке цикл в алгоритмі. Який вигляд має команда циклу з лічильником та як вона виконується? Який вигляд має блок-схема циклу з лічильником? Чи можуть команди тіла циклу з лічильником виконуватись тільки один раз? Давайте повторимо основні поняття. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python такий: for, ім'я змінної, in range, кількість повторень в дужках, двокрапка. Далі йдуть команди тіла циклу. Перший рядок, де for – це для з англійської мови і in range в діапазоні, називається рядком заголовка команди циклу з лічильником, а змінна в цьому рядку називається лічильником циклу. Функція range в дужках кількість повторень утворює, тобто генерує, набір послідовних цілих чисел, перше з яких нуль, а останнє на один менше від заданої кількості повторень. Усього чисел стільки, скільки задано кількість повторень. Наприклад, range три генерує набір чисел нуль, один, два, тобто всього три числа. Змінна лічильник циклу послідовно набуває значень із цього набору чисел. Виконується команда циклу з лічильником так. Перше. Функція range в дужках кількість повторень генерує набір чисел від нуля до кількості повторень мінус один. Друге. Виконується перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. Третє. Якщо результат перевірки true, то змінна лічильник циклу набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувалися, і після цього виконується дія чотири. Якщо false, то виконання команди циклу закінчується і далі виконується наступна команда, наступна за командою циклу. Четверте. Виконуються команди тіла циклу. П'яте. Повторюється виконання дії два. Функція range в дужках початок, кома кінець, кома крок. У загальному випадку має три аргументи цілого типу. Початок – це перше ціле число, яке потрапить до згенерованого списку. Кінець – це ціле число, яке не війде до згенерованого набору і яке більше за всі числа з набору, якщо крок більше нуля, і менше від всіх чисел з набору, якщо крок менше нуля.
Крок – різниця між кожними двома сусідніми цілими числами в згенерованому наборі чисел. Наприклад, функція range три, дев'ять, два згенерує такий набір чисел три, п'ять, тому що три плюс два буде п'ять, і сім, п'ять плюс два. Наступне число сім плюс два, тобто дев'ять, не увійде в набір чисел, оскільки воно не менше, ніж другий аргумент функції. Розглянемо задачу. Складіть проєкт для знаходження суми п'яти чисел, перше з яких дорівнює сім, а кожне із чотирьох наступних на три більше за попереднє. Запишемо розв'язання даної задачі на мові Python. І так, перше число у нас буде сім. Введемо деяку змінну, наприклад, x. X присвоїти сім. Це і буде наше початкове число. Далі, нам необхідно знайти суму з п'яти чисел. Значить, введемо змінну s і присвоїмо їй нуль. Тобто на початку виконання програми у нас буде сума нульова. Далі запускаємо цикл. У нас п'ять чисел, значить, цикл повинен бути п'ять разів. For i in range п'ять. Далі додаємо число до даної суми. S присвоїти S плюс x. І наступне число збільшуємо на три. X присвоїти x плюс три. На цьому тіло циклу закінчилось. І виводимо нашу загальну суму. Print в дужках в лапках s дорівнює, кома s. Запускаємо, перевіряємо. S буде шістдесят п'ять. Запам'ятай найголовніше. Загальний вигляд команди циклу з лічильником у мові Python такий: for, ім'я змінної in range, в дужках кількість повторень, двокрапка, і далі команди тіла циклу. Перший рядок називається рядком заголовка команди циклу з лічильником. Змінна в рядку заголовка команди циклу з лічильником називається лічильником циклу. Функція range в дужках кількість повторень утворює, тобто генерує, набір послідовних цілих чисел, перше з яких нуль, а останнє на один менше від заданої кількості повторень. Змінна лічильник циклу послідовно набуває значень із всього набору чисел. Виконується команда циклу з лічильником так. Функція range в дужках кількість повторень генерує набір чисел від одного до кількість повторень мінус один. Далі виконується на другому етапі перевірка, чи є в наборі числа, які ще не використовувалися і могли б стати новим значенням змінної лічильника циклу. На третьому етапі, якщо результат перевірки true, то змінна лічильник циклу набуває значення першого з набору чисел, які ще не використовувались, і після цього виконується дія чотири. Якщо false, то виконання команди циклу закінчується, і далі виконується команда, наступна за командою циклу. Четвертий етап. Виконуються команди тіла циклу. П'ятий етап. Повторюється виконання етапу два.
У записі команди циклу з лічильником усі команди тіло циклу повинні бути записані з однаковим відступом від першої літери в слові for. Дякую за увагу. Слава Україні!